Вітаємо вас! Це Бойківський формат. І ми виїхали за межі Івано-Франківської області.
І сьогодні ми у Моршині. Він розташований серед прикарпатських заповідних лісів. І завдяки цілющих мінеральних джерел він вважається карпатською перлиною.
Слава Україні! Героям слава!
Та на мене не показуй, я не
Чує звуки, це не фанфари.
Це музика рухів.
Добре, добре граємо.
Весело співаємо.
Програму «Бойківський формат» ми вивчаємо галицький західноукраїнський діалект.
А в чому він заключається? Я так і не розумію. Приємна дівчинка коло мене стоїть, то я чуття якесь маю. А в бойківських діалектах які чуття можуть бути?
Це стародавні слова, українські, західноукраїнські стародавні слова. Як колись говорили, а як говорять тепер в сучасній мові.
Так ми перепутались, ми виховання радянського, а в нас яке може бути бойківське тепер?
Всі ви бой.
Так я і сам бойко.
З-під Прикарпаття, з цієї зони. Але ж у мене бабці померли ще при Австрії, а дідо помер за Австрії. Ну і нічого не лишилось.
Якраз від них лишилися ті слова стародавні.
Слова лишились.
Але вони змоскалилися вже.
Давайте я вам буду казати слова, ви будете пробувати.
Давайте.
Напудити.
Напудити. Боже, такого тепер не пудиш, нікого, ніяку одну жінку не налякаєш тепер нічим.
Це перше слово для вас напудити. Що означає?
Налякати.
Налякати. Добре.
Напудити, то ну, настрашитися.
Бачите, знаєте, добре.
Ну, а я що, не українка, то я українка, блін.
Далі.
Бойчиха.
Напудити, що означає?
Настрашити.
Добре.
Напудити, налякати.
Налякати, настрашити. Настрашити, напудити, так, настрашити.
Гайцер.
Що означає? Не знаю.
Гайцер.
Гайцер, чекай, я що таке, що гайцер? Ну, гайцер то слово, чекай, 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 чекай. Не гайдач, ну ні.
То професія.
Ну, то професія, ну гайцер то... Хоче, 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 хоче.
Хоче,
О, отак.
Гайцер.
Гайцер, о, ні, це вже не наше, там такого нема гайцер.
То професія така стосовно людей.
Це гоцман, щось таке, ну то не...
Кочегар. Це кочегар.
Гайцер, ну, гайцер то, видно, десь такий моцний хлоп, що дуже файно гайцує. Ну, такий збуй, гайцер, та.
Гайце, гайце. А, це хлопчики, які бігають по вулиці. Це кнут.
Професія, то професія.
Господи. Я навіть і не знав, що така професія є в житті.
Далі, варцап.
А варцап то у варцаби. Я знаю, що таке варцап. То таке, <laughs> я кажу, все до підвіконнику, що є. В той раз я що сама варцап.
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 Та ні, таких слів не чули.
А, то це будують оці варцаби. Бо на будинки будують.
Або ще підвіконник.
Ну, то так, нас і так, і так говорять. І підвіконник, і варцап, кажуть. Так.
Варцап ще не чув, що то таке.
Варцап. Поняття не маю.
Біля вікна що може бути?
Варцап, варцап коло вікна. Наш в колгоспі такого нема.
Варцап.
Що це таке, я не знаю.
Ну, приблизно що може означати?
Що?
Варцап, що може означати?
Варцап? Може, якийсь конюх? Не знаю.
Ну, то біля вікна. Точніше, під вікном.
Підвіконник?
Під вікном. Далі, ясьок.
Ясьок то є подушка.
Дивіться, як добре.
Ну, то що?
Да.
Подушка чи що?
Так. Ясьок.
А, подушечка така маленька, вишита або так, згаптована.
Ясик не знаю теж, що таке.
Подушка, мала подушка.
Ясик, маленька подушка.
Так.
Як я?
Ясьок.
Я не знаю, що таке.
Ясьок то бусьок. Лелека.
Ні. Взагалі то предмет.
Ясьок. Сіно.
Ні. Це маленька, вишита подушка. Ясьок.
Нічого.
Ясьок. Думаєш, що означає?
На подушку.
Маленька подушка, добре. Слутий.
Слутий, ну такий повільний.
Слутий, то є, слутий, то є. Чекай, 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 чекай.
Слутий.
Слутий, слутий, не скутий, а слутий, ну таке. Щось я знаю то слово слутий.
Таке слуті, кути, ще щось таке.
Ну, то щось таке наподобі.
Ну, недолугий.
Недолугий, о!
Та на мене не показують, я не...
Ти нормальний, так.
Слутий. Не знаю, не знаю.
Слутий.
Як?
Слутий.
Слутий? Слутий, то видно якийсь нездалий чи що, щось таке, та.
Недолугий, спутаний. Слутий.
А слутий то ясно. То ні до чого, ні до того, ні до сього, ні до того. І таке сяке.
Слутий? Господи, слутий, що це таке?
Слутий.
Золотий?
Слутий.
Скутаний, скутий.
Штрика.
Штрека то поїзда та рейси.
Колія, так.
Колія.
Поле чи що? Розмір.
А, то це колія.
Штрика.
Штрека, то ясно, он там проходить. Воно як стукає, то і спати неможливо просто. Аж хата підскакує.
Штрика це рейси.
Штрика.
Колі.
Добре.
Суватися.
Суватись, пересуватися.
А точніше, без пуття ходити.
Ходити.
Ходити, суватися.
Ну, то суватися, ну, ходити сюди, туди, соватися, соватися.
Суватись, то нічого не робити. Так очі завернеш та й думаєш, ага, воно пішло туди, за очима за ним, воно пішло сюди, очима за ним. І отаке ходить всяке, совається та й совається, сувається та й сувається, з місця на місце, нічого не зроблене.
Суватися.
А суватися, о, я знаю, що таке. Посуваємося давай. Потусуємося.
Без пуття ходити туди-сюди.
Ну.
Француватий.
То таке погане слово. То мені то все щось як погане зроблю, то баба мені каже, ти францувати і ще щось таке подібне. Так що без коментарів лише.
Ну, такий не дуже добрий.
Француватий.
О, то наші родичі. То всі родичі, всі вони француваті. Що в них не запитаєш, то все одна відповідь тільки від того є. Франца і Франца.
Француватий.
А, францувати то є від слова колись з Франції заболівання, що мав той Францу, як це називає? Не трипер, а трипер.
Француватий то є такий, як то сказати, поганий.
Ну поганий. Ну то що ти казала, що теж людина хвора на Францу. Ну я не знаю, ну я знаю, що так казала, коли я знаю, колись люди говорили такі старі.
Жілива.
Ну, така поспішлива чи як.
Це рослина.
А, як журавлина?
Жілива.
Смородина?
Жілива. Типа жалить, кропива.
Жилева, то крапива, наша родичка під хатою росте. Боже, голим не підеш, взутим не підеш, тільки боком так обходиш, і ніхто не хоче виполоти її.
Жилива, то кропива.
Слово жілива.
Жилива, ну як уже, ну тут таке як жило, ну ужилити.
Поплавський таку пісню співає. Горівка така є. Ресторан так називається Поплавський.
Поплавського ресторан?
Жилива. А по культурному буде
Пива, кропива, ти моя кропива.
Жілива.
Кропива.
Останнє слово таке нехарапутний.
А не то не харапутний, то такий собі шалапах, ну, шалапуй такий. Ну, такий, не, ну, так, ні сюди, ні туди.
Треба, ні
Ні бесу, ні сюди. Ну.
Не знали, поганий.
Ну, неохайний такий.
Харапутний, незграбний.
То такий якийсь, видно, недолугий, щось типу теж таке, та.
Карапутний. Не лінивий? Не знаю.
О, то теж наші родичі. Що не спитаєш нього? Та воно, як здається, як людина до буфету так файно йде, а щось зробити, то не харапутно.
Бачите, БойкоТв. Заходьте в інтернет, пишете в Ютубі БойкоТв і наступного тижня дивіться нашу програму. А зараз скажіть, дивіться БойкоТв.
Дивіться БойкоТв.
Дивіться БойкоТв.
БойкоТв.
Дивіться БойкоТв, воно того варто.
З вами був Бойківський формат і я Марічка. Бережіть себе і Україну. Па-па!
Дивіться, заходьте на другий тиждень сюди на канал, пишете в Ютубі БойкоТВ, отако, БойкоТв.
Куди? Ага,
Дивіться, як ми з вами говоримо.
ясно.
А тепер подивіться там в камеру, тут так і скажіть, дивіться БойкоТв.
Ну, та що О, блін, БойкоТВ, не оце ТВ.